Історія про історію. На черкасців чекає прем'єра вистави про тутешнього актора. Він поділився своєю пригодою із драматургом та режисером у межах театральної лабораторії. Що ж саме з ним трапилося, бачила Катерина Ковбій.
Дитячі хвороби, дитячі хвороби. Коли тільки на часі вас перемагати, помирає.
Театр в театрі. На черкасців чекає історія молодого драматурга Невдахи. Все в межах нової вистави «Історія людини, з якою трапилась історія» кримського режисера Антона Романова. Ідею для неї розповів актор нашого театру.
Донори всіх вистав насправді актори цього театру. Тобто вони розповіли нам е, дуже багато історій там у холі. Е, і на ґрунті цих історій ми зробили, е, ну, робимо сім вистав. Тобто перша була Лена вистава е, Тамари Трунової, е, а це друга.
Павло Гончаров у виставі грає самого себе. Саме він став донором сюжету для прем'єрної вистави. Каже, історія ця трапилась з ним давно, але відчуття залишились тими самими.
Ця історія трапилася зі мною наприкінці дев'яностих, там були якісь інші конфлікти, скажімо. Тепер вона більш сучасна, тому що світ вже такий став більш насичений за ці роки. І ми, режисер, ось якісь там я ідеї, там Кіра Маліна, звичайно, там все це так розробила дуже цікаво і багатогранно.
Разом із головним героєм у виставі ще дев'ять персонажів. Вони – незнайомці, які перетворюють життя драматурга Невдахи на справжню пригоду.
В цій виставі не можна сказати, що там в когось роль другорядна, в когось роль головна. Ну, звичайно, Павло Гончаров тягне на собі всю виставу із Надією Корбут, але всі інші персонажі, без них цієї вистави також би не відбулося.
Побачити історію людини, з якою трапилась історія, всі охочі зможуть вже завтра. Прем'єрний показ також відбудеться двадцять дев'ятого та тридцятого липня. Потому театр піде у відпустку. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.